Все. Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо наше засідання конкурсної комісії на посаду директора ОДЕСЬКОГО ліцею номер 50 Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід. Це оператор відеозйомок, спеціаліст щодо візуалізації презентації. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради 10 червня 2020 року. Слово надається заступнику голови конкурсної комісії Буйневич Олені Валеріївні. Будь ласка.
Дякую. Шановні присутні, дозвольте оголосити склад конкурсної комісії. Голова комісії Олексій Потапський, депутат Одеської міської ради. Дякуємо за згодою. Заступник голови комісії Буйневич Олена, представник професійної спілки освітянин Одеси, директор департаменту освіти та науки. Секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації ВПО Громадська рада освітян і науковців України, директор ОДЕСЬКОГО ліцею номер 55. Гречишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, за згодою. Дякую. І Ілона Кравченко, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації. За згодою, дякую. Пан Едуард Стась, депутат Одеської міської ради, сьогодні відсутній, він у відрядженні. Засідання конкурсної комісії правочинне. З порядком ми з вами всі ознайомлені. Усі, хто бажав взяти участь у конкурсі на посаду директора закладу, ознайомилися з формами та критеріями оцінювання, зі зразками ситуаційного завдання. За рішенням нашої комісії була здійснена перевірка поданих кандидатом, у нас він один, це Кравченко Катерина, пакету документів на відповідність установленим законодавством вимогам, і вона допущена таким чином до участі у конкурсному відборі. Прошу секретаря запросити конкурсантку.
Петрівна, прошу, проходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Пані Катерина, у вас зараз відбуватиметься фахове тестування на знання чинного законодавства України з питань освіти. Ви виберете зараз один білет, як у вищому навчальному закладі, як під час тестування. Заспокоїтеся вас прошу. У вас буде 30 хвилин на те, щоб відповісти на запитання і в першу чергу заспокоїтись. Будь ласка, обирайте, який вам більше всього подобається.
Покажіть нам і собі. Номер 4. Прошу секретаря комісії показати конверт, що він запечатаний, цілісний.
Будь ласка, конверт опечатано. Цілісний. Відкриваю в вашій присутності.
Кладіть.
Будь ласка, білет номер 4.
Пані Катерино, у вас 30 хвилин. Час ми зафіксуємо з моменту, коли ви запишете дату сьогоднішнього тестування. Відповідь правильна одна. Тому якщо ви щось підкреслили, а потім передумали, закресліть неправильно і зробіть одну позначку, бо щось виправити ви не зможете. Прошу вас, будь ласка, сідайте. Якщо ви впораєтесь раніше, здавайте раніше.
Дякую.
Прошу секретаря зафіксувати час.
10 годин 7 хвилин.
Можемо починати.
Доброго дня, Алла Комарці. Добре.
Спасибо взаимно.
Ми знаходимося в укритті, тому продовжуємо спокійно працювати.
Все основания есть, закон предусмотрено. Ты хочешь туда.